Ніхто мені не скаже в цій країні, що Україна вільна може бути, бо це ще тільки може наші мрії. Дітей на шлях до волі повернути, батьки є приклад, самі вирішайте. І звідки воля з'явиться, панове? Свою історію ретельніше вивчайте, така ж була у українців доля. Та в час останній доля посміхнулась, щоб кожен українець зрозумів, коло історії до волі повернулась, Бог так за нас у всесвіті зрадів і дав нагоду, щоб ми схаменулись і зрозуміли врешті-решт навік. І сварки між собою припинили. Це ваш останній вирішальний рік. Я не лякаю в дійсності вас, друзі. Я вам пишу з надією листи. Усі отримають, як кажуть, по заслузі. І я досягну врешті-решт мети. Моя мета – це Україна вільна. І щоб мені, хто б з вас тут не казав, бо моя віра, правда дуже сильна. Навіщо ж я тоді вірші складав? Усе це буде, воля переможе, та кожен з вас до волі сам прийде. І відтоді і гімн, і прапор зможе по всій країні кожному зайде. Та ще не вмерла, люди, Україна, і я гадаю, більше вже не вмре, бо є така у України сила, яка її до волі приведе.